Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку таролог драматург Максимуза. Вітаю, Юлія! Вітаю! Ну що, почнемо із гарячих питань. Як вважаєте, чи приїде все ж таки Байден на саміт Миру? Адже почали ходити чутки, що він там не з'явиться? І це буде великою провокацією. І цю подію вірніше, як провокацію, використає Путін? Ну, Я не бажаю. Я довню сукарку питаю. Я бажаю, щоб йому добре було приїхати для нас, але зараз запитаємо, чи буде дорога Байдена на саміт Му? Ну, в принципі, я вам скажу, що от якщо сильно не заглиблюватися і не витягати багато карт, то намір приїхати є. В мене взагалі-то колесниця, і він дивиться в сторону дороги. І дев'ятка пентаклів це ресурси. А чому говорять, що не приїдуть? Десять жезлів, бо багато у нього таємних справ. Мені інтуїтивно, знаєте, от тут якраз як я вважаю, а може спеціально так говорять? Дорогу я бачу. Що може завадити? Так, да, вона може обнулитися. Вона може обнулитися. Я не можу сказати, що він не збирається. Таке враження, що він збирається, він планує. Але на всяк випадок кажеться, що кажуть, що не приїде, бо може просто не розірватися багато справ якихось таємних. Тому по ітогу це вийде дуже спонтанно, в один момент по Верховному суду буде прийнято рішення миттєво. Він може приїхати. Я не включаю, що він не приїде, навіть не дивлячись на е ці заяви. Король Пентаклів. Знаєте, у нього що? У нього взагалі багато доріг. Я не знаю, може він ще кудись має, У нього три дороги випадають. Mm -hmm. Мені випадає три дороги. Причому якась близько, а, якась іде в іншу країну і теж чомусь пов'язано з війною щось. І чому він туди їде? Бо він втрачає якісь ресурси по п'ятірці кубків. Це якась взагалі трагедія, не трагедія може статися. З таким миттєвим, в нього три дороги є. Він принаймні не буде сидіти на місці. Але я не можу сказати, що він зовсім не планує. Там багато таємниць стосовно та, цього саміту миру. Можливо, від нього конкретно людина приїде, бо в мене випаде судно їхня присутність. Щодо саміту миру, що принесе він для України і чи взагалі принесе якусь користь, чи знову всі будуть тільки, знаєте, як. Непокоїтися і проявляти свої співчуття. Чи все ж таки буде якийсь результат для України і для припинення цього жаху? Танічка, я б не була так категорична, що всі тільки непокоїться. Да? У нас взагалі не було зброї, і якби не всі наші партнери, я думаю, України би вже не було. Ну, їм тому також я... будемо говорити, їм також це досить вигідно, щоб і на них не пішли. Тому що я, звичайно, розумію, але все-таки чують, знаєте, Юлічка, чуючи щодня сотні матерів, е їхні історії жінок, сестер, є певні сумніви, які я лишу при собі, звичайно. Значить числі принесе самі так? Тумі, да? Так, так. Значить, дивіться. Чому ж мені там виходить Росія? Hmm. Що ж все одно там будуть вговорювати? По-перше, так, під час саміту миру у нас буде бомбитися дуже сильно, я вам зразу говорю: і будуть блокувати якусь, от те, що ви говорили, допомогу, зрив є. Він проходить, він проходить. Тобто є, він проходить, є, виступають там наші. І єдине, що мені не подобається, що імператриця тут вийшла, що вона хоче. Історія така. По-моєму, йде зараз така хвиля, що хочуть примирити все одно Україну, Росію, і як ви не як не крутіть, не вертіть? Вийшла і Україна, і Росія, і пропозиції, що і помірність. От Юлія, і наступне питання. Бачите, я от, у нас завжди з вами такі живі розмови виходять, тому що ви, наче, щитуєте е, через свою колоду наступне запитання, тому що зараз дуже багато говорять. Про те, що саміт миру стане пасткою для України, де її змусять якось будуть змушувати прийняти піти на переговори, прийняти якісь мирні пропозиції. Чи і ви тут сказали таке, побачили це на своїх картах? Тобто, це виходить, буде дійсно так, але ще у висновку не стане це пасткою для України. Прям плакат тримаю. Таню, ага. Я би не підібрала такого слова правильного пастка. Ось якось я така не розумію. Дивлюсь, типу. Ну, типу, все добре. початку, так випадає. Ну от він є цей саміт, от розмови, є виступи, є підтримка. І тут чомусь Росія. І все одно от що, от що, тут такі Тускубків, подивіться, він такий хороший. Боже, я не можу. Він такий класний, добрий. Ми даємо вам ресурси, тільки давайте ви примиритеся. А? а далі, чому я і здивувалась? Або зупинимо допомогу. Я б сказала так. Оце зупинка грошей. Тому і Байден. Розумієте, яка історія, що мені показали, як ніби є його присутність, як ніби він їде, але там ще дві дороги. Там можуть зробити так, що в цей момент він має терміново їхати в якусь іншу сторону, кудись туди. І ніби він є, і допомога є, і гроші є. Але мені що показали? Якісь таємні договори у нього. Він в дорозі, він в цей момент, як ніби не в Америці, він буде роз'їжджати. Можливо, спеціально наклали дорогу на дорогу. Бачите, як розкрутили, як розкрутили з маленького, да? розпочали. І ще розглянемо одну таку новину, ну, не новину, тому що зараз, ви знаєте, Юлія, не зрозумієш, де правда де і ПСО, де спеціально хочуть маніпулювати і залякувати людей. Але все ж таки пройшла така чутка, що. Євросоюз, США та Британія згодні з концепцією того, щоб Україна віддала свої території. От, напевно, взамін того, що ви казали, що ми дамо вам все, тільки там відмовтеся, підіть на мирні переговори. У ну, ж давно вже йде ця тема. В мене второ давно вже ця тема. Я, по-моєму, мені здається, що я вже як по трафарету кажу, скажу, а я вперше вас питаю таке. Да? я пам'ятаю. А я навіть думала, що я вже вам говорила. Мені Ні. постійно йде, можливо, вже півроку, як іде. Території в обмін на і е, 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 там так красиво можуть це подати. Вони кажуть, давайте, щоб не було больно, щоб не. Впала репутація ваша, типу, ми це як перемогу вашу виставляємо, але ви віддаєте. Отака... А зараз подивимося в моменті, тому що ж постійно змінюється. Mm -hmm. Чи хочуть запропонувати на обмін територію? Може чотири території? Ну як? Хто з жезлів? Пропозиція, мутна пропозиція. Да, ну мир, ну сонечки мої, ну те саме, не послухайте. Йо. О, Боже. Оце так заговорили карти. Я обіцяла бути спокійною сама собі, ну це ж неможливо. Дивіться, що виходить. Пропозиція як кулаком по столі, але вона є мутна по луні. Вона є мутна, вона якась така довготривала. Кажуть, ми вам будемо давати постійну допомогу, але. Потрібно мир, закінчувати, закінчення циклу, пора це вже звертати цю історію. Там буде цей договір з багатьма-багатьма пунктами і пропозиціями. Але те, що я далі побачила, мене налякало. Коли виходить імператор з імператрицею поруч, це велика сила і диявол. Ну як це трактувати ідею? Отак от випадає, що там, як присутні, що просять, ну, Крим точно просять за спо... ну, типа, от територія. Четвірка кубків, бачите, михай uh -huh. ну, ми будемо бажати ці чотири території. Жінка це завжди як щось, да, ну, як колись. <проб> <проб> Жінку продавали, жінкою торгували. Uh -huh. Тут Тор територіями. Вийшли такі потужні карти, скажімо так, це готують. Готують давно, про це говорять. Я не знаю, як воно програється, але е, чи ми пристанемо на цю пропозицію? Ну, то, що там уже ну, все зв'язано, я вам говорю. От бачите, як воно в моменті показало вам. От так, ні, ну, Карти досить потужні, і така комбінація, що. Ну тут... Ну, так, да, ви ж розумієте, mm -hmm. і от ну, карта юстиції, тобто підписати, а ну, давайте, і що? Який результат? Це ж ось ось? Це якихось два тижні? Чи підпишемо. О, вийшов президент. Таке враження, що у президента у Зеленського як типу немає вибору чи що. Він як підвішений. Він не туди, не туди. За зачиненими дверима йому будуть речі ці пропонувати не в голос. Не думайте, що це вслух. О, по відлюднику в зачиненому те, це території. Четвірка Пентаклів завжди території. Давайте ми вам дамо скупу стабільність. Але за зачиненими дверима вони будуть говорити на підвищених тонах. Тому що от король Пентаклів, це завжди от той, який має типу не приїхати. Так? Ну, побачимо, чи приїде, чи ні. Чи це... Бо тут ще така історія часто: це або переліт буквально, або ще соціальні зв'язки. Ну, тобто, це може бути онлайн-зустріч. Випадає наш президент. Біля нього ту з мачів це як ультиматум і знову карта помірності. Все одно говорить, давайте ми якось оце от помірно. Я не бачу самого підписання. От тут в мене ще теж таке питання, тому що випадає карта нуль. І сім кубків. Тобто це настільки призрачна оця пропозиція, вона може й обнулитися. Єдине, що вона підвисне, я не бачу тут крапки з іншого боку, а що ми можемо диктувати? От Як ми можемо диктувати умови? Як, який баланс ми маємо витримати? Я навіть не уявляю, тому і показую, що ми на гачку нами будуть маніпулювати. Хм. Тепер ще на рахунок маніпуляції: таке от питання: чи є загроза з боку Білорусі? Чи буде прорив на Рівненщину і на Волинь, тому що е, зараз вже та сторона починає панікувати, тому що наша сторона го там готується до захисту. А, ну, ви розумієте, коли готуються до захисту, коли підозрюють про напад. Чи буде він звідти? Це... Тому що інші також говорять, що це просто е, така неправдива інформація, знову ж таки розганяють. У нас сьогодні, знаєте, така е, з вами програма <правда>, Правда чи брехня, чи правдива та інформація, чи неправдива. І розкриваєте ви, Юля, досить такі глибокі таємниці. Ви Знаєте, в день, коли е, прилетів Путін до Білорусі, мені рідко с... мені інколи сниться Путін. Мені взагалі сняться зняться країни е, не так часто, скажімо, як Марії Тихій сняться от якісь от речі. Але вже щось має дуже глобальне статись, мені сниться, і мені приснився дивний сон. Я так ще прокинулась. Думаю, що ж тут в Білорусі буде. Ніби Євробачення проводиться в Білорусі. А я собі сні думаю, як воно може проводитися в Білорусі. Хіба вона брала там участь? І, от мені сниться аеропорт, буквально, але аеропорт, який до якогось виступу готується, і ще туди я дивлюся, Росія сходиться. Я буквально бачила Путіна. І як а? І в мене така була інформація про ядерку. Що хочуть зібрати там людей і можуть гахнути. І я думаю, боже Боже, треба, треба якось людей попередити і прокинулася. Тепер, тобто, і я, це я вам вперше розказую це сон. Я постійно забувала комусь розказати, видно, ну ви запитали. Я би так розбила це запитання. Спочатку подивилася, чи є сам наступ, а потім подивилася все а що вони реально там готують. Давайте. Да. Чим сам наступ йде? Я не побачила такого страшного негативу. Я бачу в ту сторону, але поки вони ще очікують і дивляться. У нас е напевно, по я просто бачу, що ми фортифікації, чи що там, чи ППО, ми наготові. Ми, в принципі, укріпилися. Тут мені показують, що укріпилися. Якщо колись на Харківщину мені показували, щоб там не говорили, я їх не бачила. Я бачила пажиків. Пажиків, mm -hmm. пажиків, от таке, ну таке, по пажу. То тут теж є паженьки, але тут і лицарі є, і от коли я бачу сім жезлів і дев'ять жезлів, це вже укріплення. І на це ви, у нас теж гроші. Я не бачу, поки наступу. Якби я побачила такий от конкретно наступ, я би мала побачити якісь сльози, поранення, якісь втрати. Тут я бачу тільки дуже багато бабла. Вони там укріплюються теж. Просто і mm. шість пентаклів, і туз пентаклів, і десять пентаклів, і двійка пентаклів, Тобто основні які тут карти: пентаклі це гроші, це ресурс, і жезли. Жезли це більше. Ну, це не мечі. Завжди про війну це мечі. Тут, поки якийсь плацдарм, там готується. Я не побачила самого наступу. На дні колодиші четвірка мочів, як що, як вимушена зупинка. Самого наступу я ж слухайте, в мене батьківщина моя. Не тільки ваша. Батько, батько мій на Волині. Давайте ще розгляну, чи буде сам наступ конкретно в найближчий час. Ваша Волинь, моя рівненщина, так що ми з вами а, ну, Завжди через Києва, через Рівну приїжджаю. Завжди батькам дзвонила. Я вже в Рівному. Розігрівайте борщ. Так. А, дивіться ще раз. А, те саме бачу практично. От спеціально я. Щось їх зупиняє. Що мені не подобалося цей раз? Я питала не про наступ, а взагалі що може бути? Тут вежа, тут щось може летіти в ту сторону, і карта диявола випала. Але я, ну, я не бачу колони танків. А що там колони танків? Ну, з нашої сторони там трошки приховують уже. Приховують на слово, приховують верховна жириця. Мені більше по небу показують. ППО показують працюючи. Рідко в ту сторону угу. летить, можливо, на Рівненщину. Ну, коли летить веж, коли випадає вежа і диявол, це можуть кудись гахнути. І вісім жезлів. От мені показують повітряний рух. Живайте, а хоч би не в атомну на Рівненщині. Це той, той сон мені не сподобався. Розумієте, uh -huh. Розумієте, от чого мені так от зараз пройшла теж така аналогія. от Я згадую ваш сон, потім ви кажете, гахне Рівненщина, і мені от приходить Атомна, Все ж таки, там, це ж дуже близько, це там атомна від Білорусі просто подати рукою. Ну Мені не снився а, спалах, мені не снилось, що вони це зробили. От коли бомблять Київ і якісь такі там. Масові ці от, от, мені це сниться. Буквально я бачу літаки, мені це сниться. Тут не снилось, тут снилася підготовка. Давайте подивимося, чи чи є якась ядерна загроза. Давайте. А вона ні Ні-ні-ні-ні. Тут мене якось заспокоїли, тому що тут зночив щось страшне, тут їм зворотньо, як би ультиматум, вони знають, що вони відповідь отримають. Ну, не від нас там, скажімо. Mm -hmm. Зрозуміли? Mm -hmm. Тут ні. І зміна планів у них буде. Атомку я не бачу. Значить, Що я хочу сказати про Білорусі? Там реально щось готується. І прилітав Путін не випадково. Інше діло, вони дуже бояться, вони якби ногою пробують воду. Можна вступити туди, холодна вода чи не дуже холодна. Що мені все одно не подобається. Можливо, зі сторони Білорусі все одно щось е, летітиме, тому що п'ятірка кубки випадає вже який раз, і карта диявола. Тобто тут більше ні це, слава Богу, не ядерна історія, бо немає сонця, слава Богу, немає цього спалаху. Uh -huh. Там я просто знаю, як може показувати. Немає. Але те, що вони не випадково і якраз їм класно лякати. Тут ж дивіться, як притул, як вони загрози. От в мене випала королева Пентаклів, королева желя. Це завжди території близько. Хай це Білорусі, а це ми. І між ними оцей король мочів. Uh -huh. Таке враження, що вони можуть там окопатися і вичікувати. Тобто там сили військові будуть. Тобто там є база, і вона буде. І от по дияволу це як черговий шантаж, таке враження, що вони реально нас обкладають з всіх сторін, щоб примусити примусити до миру. Це швидше виглядає як шантаж і лякалка, але щоб це виглядало ну, по справжньому. Відбулися такі речі? Я ж знаєте, задумалась. Я просто собі в мене зразу теж візуалізую дуже гарно, і я зразу от, задумалась і мені теж відгукується такий варіант. Тепер ще два питання хотілося б задати вам. Перше, харківчани запитують після того жаху, що вони пережили на минулих вихідних. В принципі, так як теж говорили ви в прогнозах, що були там ті загрози, і бачите, вони здійснилися. От, так от. Я би назвала це терактом мирних людей, тому що м я думаю, що там значно більше жертв, ніж нам озвучують. Ну, Зрозуміло, з яких причин. Це правда. От Прямо ваші слова, сімка кубків. Випадає те, що приховується, це правда. Чи будуть ще схожі небезпеки в червні, чи можна вже трошки їм видихати? І потім наступне питання ще задам. Стосовно Запоріжжя є дуже великі хвилювання стосовно цього міста, і мені здається, також що вони не безпідставні. Що кажуть ваші карти? Давайте за Харків подивимося в червні. В першій половині червня ще може бути така подібна історія. Мені якось так показували в часі, що під кінець червня йде зміна енергії. Тут мені показують карта смерті. А, а, ну, можливо, після цього саміту миру. Це якраз як друга половина. В першій половині, на жаль, скажімо так, енергії ще зв'язаності жертв. Ну, таке, це в перший це, це, це ці ще два тижні. А от в другій половині, от так воно мені й виходить, ви розумієте, от знову таки, ну, от будуть, ну, от те саме: двійка куплів, от будуть давити. Пропозиція. пропозиція, підпишіть, зробіть. Це ж називається когнітивна війна. Виявляєте, цей жесть, ну, тобто ми уявляємо, наскільки такої війни ніколи не було. Раніше ми витіснили війська, війська пішли. Навіть якщо ми виженемо війська, все одно може летіти. І цього вони й добиваються. Значить, дивіться, чекаємо другої половини, 15-16 червня, я так розумію, має багато. Що прояснити? Ну, карта диявола. Я як... От сьогодні я карта диявола прям мене. Я як не поверну, як не дивлюсь на диявола, на диявола. Ну, диявол – це що? Це залежність. Це коли нам пропонують щось, те, що ми дуже хочемо, взамін. Залежність, так, провокація, залежність, відповідна, так, да, якась спокуса, якісь. Да, це така двояка, дуже і не найкраща звичайно карта. А Запоріжжя Запоріжжя ми що дивимося? Ми дивимося, чи є там небезпека, тому що зараз ну швидше всього схиляємося, що там трошки вони стихнуть на півночі, і почнеться дуже така активна фаза саме на Запорізькому та Миколаївському напрямках. Ну, план там якийсь є, він складний, а, він прописується, якісь такі невеличкі результати, багато дуже завдань по десятці жезлів. Тр... План складний, його треба мало того, що прописати, його що треба втілити. Королева Пантапів, Україна, Верховний жрець. Знаєте, що там найбільше от, мені показують по Запоріжжю? От е, змінила я ж, перетасувала карти Харків одне по Запоріжжі зовсім інше. Там готується якийсь закон, прорив в законі. Е, там так сказати щось готується. От, мені показують щось кують, кують, кують на Запоріжжі. Ви знаєте, це якісь укріплення, туди приходять якісь ресурси, конкретно в Запорізьку область. Таємно щось іде. Якась зброя туди йде. Війна звідти не відходить. Тут, скажімо так, для війни ну, якісь оборудування. Скажімо так. Дев'ятка кубків, дев'ятка пентаків. Мені тут фонять гроші, гроші, вони під кінець отримаються. Там щось таке довго очікуване. Все-таки. Чомусь Запоріжжя мені легше фонить. Тут дев'ятка пентаклів, двійка кубків, трійка кубків, якісь такі новини досить приємні можуть бути в Запоріжжі. Так, там важко. Ну, коли ми говоримо чекати небезпеки, розумієте? Зараз війна йде ну, небезпека вона повсюди ну, це так. зрозуміло. Але Запоріжжя виглядає абсолютно інакше енергетично, ніж Харківщина. Туди щось вкладається, Напевно, я, ну, я знаю, що це. Ну, ту спентакль все одно як не перетасовую, якщо там диявол був, от як відкрию, а тут великий ресурс. Напевно, це той важливий напрямок. Я ж розумієте, не військовий експерт. Mm -hmm. Я не можу з тими правильними їхніми словами, якби так сидів військовий експерт ставив запитання. так, це Я б йому відповіла: єдине, що бачу, є укріплення, є ресурси, щось готується, щось важливе, і якісь підписання якась угода, але тут легше енергії. Mm. Ну, ви знаєте, Юлія, я б сказала, що це хороші новини, в принципі, для нас. Із тих всіх, знаєте, як ви кажете, негативних енергій, які ми можемо спостерігати. Це така хороша, втішна новина, яка дає надію. І тож на цій позитивній ноті я хочу подякувати вам, що знаходите час для таких влучних прогнозів. Дякую вам, дякую вам теж. і всім глядачам нагадаю, що контакти майстра Максим Музик будуть знаходитись, як завжди, в описі цього відео. Ще раз нагадаю, що сьогодні з нами на зв'язку була таролог драматург Максимуза. До зустрічі на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай!